Дивіться, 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 цей комод буде коштувати через 2 неділі. Наприклад, він буде коштувати в кінці десь лютого 8 тисяч. Зараз він коштує 6500. В чому тут якість полягає? Ніхто з мебельщиків, ніхто вам не зробить такий комод за 6500. Довжина його 1,60 м, висота його 92, глибина його 42. Наново 1,60 м, 42, 92. Доставка безкоштовна в любе місто України. Підсвітка йде знизу під кришкою. Дуже гарний комод. Вам такий ніхто не зробить за такі гроші. Я вам гарантую мільярд відсотків. Спитайте в любого мебельщика, хто вам зробить такий комод за 6500. Ніхто не зробить, бо я всіх знаю мебельщиків, хто по яких цінах робить. Ціна того комода в мене зафіксована на 2 тижні, ціна 6500. Буде коштувати 8. Так що хто не встиг його придбати, беремо, бо ціна гарна, 6500, доставка безкоштовна на любе відділення Нової пошти. Комплектація 3 упаковки, він розібраний, приїжджає, схема збірки є, все там чітко. Кому треба до хати, щоб привезли, ціна до хати плюс 400 гривень до ціни комода. Все, дуже вам дякую, миру, добра.